Українці нащадки Русі. Так, ем, Росія не Русь, і це дуже важливо зараз пояснити, коли ми бачимо, як е, Путін намагається вкотре в кагібійський метод обдурити е, лідера е, Сполучених Штатів Америки. Тому нам важливо пам'ятати свою історію і розуміти, що а ми маємо цей аристократизм, притаманний нам ще з тих часів, коли і князь Володимир, і Ярослав Мудрий е, зміцнювали е, свою суб'єктність, нашу державність, розширювали території і через прийняття християнства, і через вдалі шлюби, е, і укріплювали ці зв'язки. Тому, друзі, зараз, звісно, в нас немає королів і королев, але українська корона – це сили оборони, це наші інновації. І надзвичайно важливо зараз пояснити світу: з Україною ми маємо можливість зробити велич європейської цивілізації, яка буде протистояти вісі зла.